Всім привіт! Ви на каналі «Здоровий рух», де ми розповідаємо все про здоров'я спини та суглобів. Мене звати Кусмідарова Дар'я, я провідний фахівець Центру кінезітерапії «Здоровий рух». І сьогодні ми навчимось правильно працювати з ролом для МФР, розберемо, які є протипокази до цього, як з ним правильно працювати для того, щоб собі не нашкодити і в яких випадках нам необхідно його використовувати. Давайте спочатку розберемо, в якому випадку краще не виконувати таку гімнастику. Перше і найголовніше – це онкологія. Це можна виконувати тільки з дозволу лікаря. Друге – це варикоз або тромбофлебіт. Третє – це гострі болі. Якщо ви не зрозумієте, звідки той біль, що саме спричиняє цей біль, краще теж це не виконувати, тому що це може привести ще до більшого загострення і погіршення стану. Що важливо знати перед тим, як починати працювати на ролі для МФР? По-перше, це як правильно його обрати. Ми рекомендуємо саме ось такий рол. Чому? Тому що, зверніть увагу, є в нього виїмки спеціальні. І коли ми будемо пропрацьовувати з вами м'язи спини безпосередньо, ми не будемо давати негативний вплив на сам хребет, тобто не тиснути на нього. Коли ми будемо прокачуватись на ролі, хребет буде ховатися ось в цю виїмку. І це буде не шкідливо, а навпаки тільки покращувати стан ваших м'язів вздовж хребта. Другий момент, який дуже виділяє цей рол, це можливість прокачування м'язів ніг будь-якої інтенсивності. Наприклад, на цю частинку, якщо покласти, наприклад, ногу, тиск буде більший. Якщо її углубити ось цю частинку, то буде вже проминання більш таке охоплююче. Тому ви можете змінювати тиск відносно того, якого завдання ми повинні з вами досягти. І ще один важливий такий нюанс – це вибір жорсткості рола. Вони бувають м'які, стандартні та дуже жорсткі. Дивіться, коли ви починаєте виконувати МФР на ролі, вам не повинно бути надто боляче. Тому, якщо у вас сильно виражений біль, ви можете взяти більш м'яку версію. Якщо навпаки ви великий чоловік, який потребує гарного проминання, ви можете взяти на жорсткий рол, і це буде тільки приносити більше користі. Тому на це теж звертайте увагу. І зараз ми з вами переходимо вже до практичної нашої частини, для того, щоб ви ще краще мали розуміння, як правильно працювати з ролом. Поїхали! Як ми будемо працювати? Перше, ми будемо йти знизу вгору, тобто проминати, починати ікроподібні м'язи, потім задню поверхню стегна, сідницю, і тільки потім переходити вже не безпосередньо на саму спину. Це буде в нас поперек, грудний відділ і захватимо ще з вами шию. Так, шию їм теж можна пром'яти.
Для чого взагалі буде корисний МФР? На що це робити і в яких випадках краще це використовувати? Якщо ви людина, яка полюбляє дуже спорт і відчуває важкість в тілі або перенавантаження після пропрацювання м'язів там, у залі, наприклад, або на якомусь професійному тренуванні, рол допоможе вам зняти цю напругу і розслабити м'язи. Прокачуючи рол, у нас буде покращуватись рухливість тканин. Не тільки м'язів стан покращується, а ще й фасції, бо фасція – це дуже важливий елемент нашого тіла. Друге, якщо ви просто там працівник в офісі, так, або довго стоїте на ногах, або любите просто гуляти, і в кінці вечора ви теж відчуваєте втому в ногах або в спині, рол також допоможе зняти усі ці неприємні симптоми. Якщо ви будете виконувати це на регулярній основі, то, скоріш за все, вже дуже швидко ви відчуєте зміни в своєму тілі. І навіть після прогулянки ви не будете відчувати вже того дискомфорту і скутості в м'язах, які зазвичай відчуваєте. І крім цього, як бонусом ви отримуєте гарну підтягнуту шкіру за рахунок покращеного живлення, лімфотіку і прибирання набряку. Так що переходимо з вами до практичної частини, готуємось і поїхали. Друзі, я також хочу нагадати, що для того, щоб прибрати якусь проблему, необхідно підходити до цього комплексно. Тому саме в нашому центрі ми можемо з'ясувати першу причину вашого захворювання або болю, наприклад, в спині, в грудному відділі або шиї, і пропрацювати його комплексно. Тому нагадую, наші центри знаходяться в Києві, Ірпіні, Львові, в Польщі, у Вроцлаві та Дубаї. Всі контакти будуть під цим відео, тому звертайтесь, ми обов'язково вам допоможемо. А якщо у вас немає можливості прийти до нас фізично, ми можемо провести для вас онлайн-консультацію і підібрати індивідуальний комплекс вправ для домашнього заняття. Тому, друзі, чекаємо на вас. І починаємо ми з вами розкатку литкових м'язів. Чому саме знизу вгору ми будемо рухатись? Бо кровообіг у нас так і починається знизу вверх. Тому якщо ми хочемо наситити все тіло повноцінно і покращити кровообіг і лімфовідтік, починаємо знизу і піднімаємось вгору. Підклали рол, я буду вкладати гомілку ось таким чином в проміжок, під литковий м'яз, руки ззаді в упорі, друга нога зігнута. І починаємо виконувати прокачування по литковому м'язі. Виконуємо це не поспішаючи. Знаходимо болючі такі місця, на них трошки зупиняємось. І можна збільшити тиск за рахунок тиску ногою на рол. І прокатуємо. Також можна змінювати положення ноги. Завернули всередину і прокатуємо вже більш внутрішню поверхню. Потім розвернули назовні і те ж саме робимо по зовнішній поверхні.
Добре. І тепер будемо підніматися вище. Зверніть увагу, що під колінну ямку ми не захватуємо. Поклали так само під стегно рол, нога в упорі, в руки в упорі і поїхали розкатувати. Ось таким чином. І знову можна змінювати положення, наприклад, більше всередину закручувати, і це буде вже проминатися більше внутрішня поверхня стегна. І назовні, зовнішню поверхню стегна. Ось таким чином. Знайшли больові місця, на них зупинились, дали більший тиск і отакими невеличкими рухами прокачуємо. По кількості разів тут складно вас зорієнтувати, скільки треба робити, краще орієнтуватись на свої самопочуття. Якщо був біль і він став менший, значить можна вже переходити до іншої частини тіла. І ще трошки покатаємо. І далі будемо переходити до сідничного м'язу. Для цього підкладаємо рол під сідницю, закидуємо цю ногу на протилежну і починаємо невеликими рухами прокатувати область сідничного м'яза. До речі, у пацієнтів ця частина якраз така найболючіша, найдискомфортніша. Чому? Тому що є під великим сідничним м'язом мілкі м'язи, і зазвичай вони затиснуті. Тому ми якраз на них і діємо. І можна більше повернутися на бік і захватувати вже область бокової частини сідниці, там вже буде більше у нас середній сідничний, малий сідничний м'яз, і прокатувати аж до клубового гребня. Знайшли болюче місце і трошки на ньому зупинились, такими невеличкими рухами протискаємо. Якщо надто боляче, ви можете зменшувати тиск за рахунок опори на ногу. Тобто трошки вище, наприклад, підніматися, не так сильно тиснути. Друзі, я зараз показую прокачку тільки по одній нозі, але це не означає, що ми на одну виконуємо. Ми зробили її на одну ногу і потім обов'язково перейшли на другу. І переходимо з вами на поперековий відділ хребта. Для того, щоб пропрацювати нам поперек, необхідно рол підкласти під спину і сховати хребет ось цю виїмку. Ось таким чином. Руками зробити упор, підняти таз і почати, не поспішаючи, отак прокатувати м'язи вгору, вниз.
Якщо ви відчули різницю права, ліва сторона, наприклад, з лівої сторони більш такі болючі напружені м'язи, ви можете зробити більше упор на одну сторону і прокачувати по одній стороні рол. Якщо заболяче, можна трошки більше відтиснутись на руки, щоб менше тиск був. Або ж навпаки, якщо вам замало сили, ви можете скрестити руки і прокачуватись повністю під вагою власного тіла. Ось таким чином. І далі схожим рухом переходимо до грудного відділу. Підкладаємо рол трошки вище, так само ховаємо хребет виямку, руки за голову і поїхали розкатувати ось таким чином. Сильно боляче не повинно бути, нікуди не поспішаємо, спокійно дихаємо і розкатуємо м'язи. Я вже, до речі, відчуваю гарне потепління і в ногах, і в попереку. Це дуже добре. Так само, якщо біль є більше з однієї сторони, перехиляємось на одну сторону, прокачуємось, так, а потім на іншу, щоб був більш глибша дія була. І ще бонусом покажу, як можна розкатати, промасувати м'язи шиї, оці підпотиличні м'язи, які найчастіше турбують наших пацієнтів і можуть давати різного роду больові відчуття, наприклад, головні болі або біль в шиї. І навіть може на цьому фоні погіршуватись зір. Що робимо? Кладемо голову під потиличну зону ось цю, ось сюди, ось таким чином. Лягаємо на спину, підклали. І тепер невеликими рухами вгору вниз опускаємо підборіддя, тиснемо на рол, так, щоб вам було комфортно, і починаємо ось так прокатувати м'язи. Це дуже приємно. Ось таким чином. Потім схиляємо голову більше на одну сторону і так само вгору вниз починаємо продавлювати. Повторюю, що сильного больового відчуття не повинно бути, повинно бути все комфортно. І на іншу сторону. Ось таким чином. І знову дві одночасно.
Також, якщо знайшли якісь больові точки, наприклад, з лівої сторони, ви можете зупинитись на цій точці і робити такі, наче махи. Вправо-вліво повороти, пропрацьовуючи цю болючу точку. Рухи маленькі, необ'ємні, цього буде достатньо. І з іншої сторони. Є, молодці. Ну що ж, ми зробили з вами самомасаж. Сьогодні ми пропрацювали більше задню всю нашу лінію. Можна, звичайно, ролом пропрацьовувати і передню, і руки, і більш так детально грудний або поперековий відділ. До речі, якщо вам це цікаво, пишіть, будь ласка, в коментарях. Ми обов'язково на це звернемо нашу увагу і відзнімемо для вас випуск. Випереджаючи ваше питання, де придбати цей рол, одразу кажу, його можна придбати у нас в центрі, тому ви можете написати нам в коментарях і з вами обов'язково зв'яжуться для того, щоб ви змогли його придбати. Також, друзі, я дуже сподіваюся, що вам сподобалась такого роду гімнастика. Поділіться, будь ласка, як ви себе почуваєте після, бо я, наприклад, почуваю дуже себе легко, потепління гарне відчуваю в м'язах і розслаблення. Зберігайте це відео, виконуйте його регулярно, діліться з друзями, обов'язково підписуйтесь на наш канал для того, щоб не пропустити ще більше корисних відео для здоров'я спини та суглобів. Будьте здорові!